Добрий день, добрий вечір. З вами знову Пиріжечок, наш улюбленець Фанкі. Окей. Хай буде Фанкі. Так, ми вчора зробили багато, багато роботи, у нас прокачалися навички. Треба е, їх розподілити. Щодня отримайте додатково гроші. Збільшує швидкість створення. Кам'яні вузли мають шанс скинути додаткові камені. Хм. Хай буде золото. Нам треба гроші. Так, тут у нас теж... О, збільшує швидкість пересування. Чудово. Клас. Ранок почався чудово. О, у нас вже поспіла пшеничка. Ой. Здрасте, добрий вечір. Бур'яник. Ой-ой-ой, яке чудове місце. Чудове місце для мене, великого бур... бур'янистика, щоб поширювати бур'яни. Мо-ха-ха-ха. <laughs> Хрюкає там ще. Так, що почнемо? Мабуть, зі збору урожаю. чотирнадцять пшенички ми зібрали, зразу їх, мабуть, продамо. Нам же все-таки треба виконувати. О, п'ятнадцять. Давай ще одну. А, потім ось це ось позабираємо усе. Давай. Так, поставимо ковадло це. Де ти? Де тебе поставити? Отут ось стій. І глянемо, що ми можемо зробити. О, ми вже зможемо зробити два ключа. Уже два рівні буде а, прискорено. Тут а що хочуть. Гарна зустріч, Пиріжечок. Останнім часом ти добре працював у шахтах. Я просто пишу, щоб дати тобі знати, що, ну, це приємно бачити. Ось і все. Так що продовжуйте в тому ж дусі. До речі, ти ще не кував ключі на ковадлі? Ось ось щойно поставили. Іржаві ключі, які ти знайдеш, придатні лише для одного випадку, Пиріжечок. Якщо ти хочеш назавжди відімкнути поверх, тобі доведеться перекувати кілька злитків на справжній металевий ключ. Щоб ти знав, щоб ти знав, я маю на увазі салон. До речі, ось візьми, це допоможе тобі в ковальській справі. О, чуєш, нормально, мідної руди мені накидав. Дякую. Дякую, дякую. Давайте зразу і це, і ще цих зробимо. Дерева немає. Ану, бігом колоду якусь, все те саме.
А що робить? Ранок, воно вже сім десять. Треба з тим бур'яном ще розібратися, що він хоче. Поотдавати усім кристали, які ми поназбирували. Так, де ти там? Давай, іще одного. Окей. Так, сюди а, сейм. Та все відправимо, на що воно нам треба. Три кристали з собою візьму, бо нам отдати треба. І поливаємо, поливаємо тоді все. Ой, треба ще пшениці купити. У нас дуже мало пшениці. І кукурудзи б не завадило би. Там є один меч, можна з кукурудзою його этот. п'ятдесят кукурудзи віддаєш чучелу-міучелу. І буде у вас меч класний. От. Але треба буде ще мати десятий рівень бойових навичок, щоб тим, тим мечом користуватися. Але все одно, чого ні. А, що? О, фермерство прокачалося. Да, ми нормально йдемо. Ну, чуєте, п'ятий день ми у нас уже стільки всього зробили. Все вміємо, все знаємо. Ну, майже все. Так, що у нас? Ага, поливаємо. Поливаємо, поливаємо, розливаємо. Хочу скоріше оце, щоб зачистити ферму, щоб мені тут була красота. Воно, коли оце все таке захаращене, засране, воно мене дратує. І треба розібратися з тим бур'яном. Але мені від бур'яна треба побільше його цього кульбабок. От, да, бо це такий ресурс, що дається тільки один раз на рік і тільки від цього бур'яника. А він подобається деяким жителям сіки з кульбабок. Волію його зразу собі запастися. Так. Зараз ще зганяємо пшенички, зробимо. Де воно? Так, треба до Каміли. Господи, стільки завдань і все сьогодні. Ще воно навички треба. Що у нас тут? Ми... Я хочу, щоб більше мені грошей давали за продаж. М так, погнали. Мавпа, де ти там? М куплю пши... Так, подивимось до... по карті, до кого ближче. Що ти хочеш? Їй вогняний кристал треба доставити, а сюди до Каміли водяні кристали доставить. Хорошо, тоді, значить, підемо спочатку вогняні отправимо. Кетрін, привіт. Їсиш? У них там така поляна, і вони ніколи нікого більше не запрошують, ото тільки вдвох. Тобі ні.
Салон, тримай. Без проблем. Я грошима буду брати. Ти ще щось хочеш? У мене є для тебе робота. Мені потрібне м'ясо. М'ясо? Звісно, неважливо, яке м'ясо. Навіть не треба готувати. Я б сам зробив, але не маю часу. Принеси мені м'ясо, і я дам тобі трохи монет. Добре. А це на час завдання? М'ясо три штуки. Це його, мабуть, купити треба м'ясо те, бо я не знаю, де його так брати. Ми, однак, зараз йдемо в магазин оцей Н. Гаряча жінка. Ти завжди на, роз... на розпродажі, так? Як ви стали торговцем? Ні, я не хочу з нею зараз балакати, це дуже довго. І знову завдання. Вона хоче, загубила, загубила сапфір, звісно. Востаннє бачив на пляжі, я заплачу більше, ніж він коштує. Будь, будь-кому хорошо. Ми пошукаємо тобі сапфір і яблука. Хорошо. Е, ту-ту-ту-ту. А ну глянемо. В тебе ж м'ясо. В тебе ж має бути м'ясо. Да, ось є. Три штуки нам надо. Три. Правильно? Да. Салону треба три м'яса. Так, візьму по розпродажу насіння, поки в нас є гроші. А на все інше вже докуплю пшеницю. Що ти продаєш? Я знаю, що ти продаєш. Так, ми взяли десять пшениці і скількись там кукурудзи з цибулею. Непогано. Так, е- Камілі однести. Де вона там? Вона десь тут світилась. Чи вона вже опять кудись повіялася? Де вона? Кіті ще щось хоче. Всім щось од нас надо. Ну це трындець якийсь. О, господи, ні, це салон. А де Каміла та? А, вона тут ось знизу, у фермерському магазині. Хорошо. Е, ось ти. На. О, це мої кристали води. Це не твої кристали води. Це ми знайшли і тобі дали. Кристали води її, чуєш? Ти ще щось хочеш? Кажуть, що ти корисний сусід. Хоч, хочеш це довести? Що це за маніпуляція, Каміла? Ми тобі помогли, а ти маніпулюєш нами? Чим ти хочеш, щоб я тобі що? Морського окуня. Це дійсно зробить мій день кращим. Добре. Жага Каміли. А, так вона ще й, понятно. Зловиш гаразд, знайди мене, коли зловиш. Хорошо. Каміла, ти Не можна починати спілкування з таких відвертих маніпуляцій. Я тобі допомогла, бо мені треба гроші, а не от того, що я така хороша. І ще, окрім цього, мені треба піти розібратися з тим чудовиськом на фермі. Бур'яником. Та перед цим посадить пшеницю, бо я себе знаю, я забуду все нахрен. Просто. Путь, путь, путь. Такий звук класний. Так, у нас є ще п'ять, чотири. М-м-м, та нехай. Отак зробимо. Іди отсюда. Ей. Все, кукурузку посадили. Йдем, побалакаємо. Що ти нам розкажеш, бур'янець? Ой, яка смачна ферма. Тепер це виглядає ще краще з усіма цими бур'янами. Ах ти ж, дідько! Я бур'ян, бич полів. Бич полів, бичара. Е, забруднювач рівнин, вирощувач заростей. До мене і так засрана вся ферма, що ти хочеш? Творець е, безладу. В моїй голові це звучало краще. Що ти від мене хочеш? Чого я хочу, запитаєте ви. Я прийшов сюди, щоб повеселитися, і якщо я не отримаю своїх розваг, то ти і все це тупе містечко заросте бур'янами. Ой, залиш Sun Haven, залиш мою ферму у спокої. Ні за що, я ні за що не піду, поки не отримаю тут задоволення. А до тих пір, я б його на салат пошинкувала, чесно кажучи. А до тих пір буду розкидати бур'яни повсюди. Муахахахаха. Гаразд, що за розваги тобі потрібні? Давай подивимось. Навіть така маленька, нерослинна істота, як ти, повинна знати про колючки. Я великий вівділ, найкращий у стрибках через колючки. Тобі зі мною не зрівнятися. А, ти маєш на увазі скакалку? Це все? Не будь таким самовпевненим. Кожен, хто має ноги, думає, що він дуже крутий, але не має ніякого способу зрівнятися з моїми навичками стрибання через скакалку. Ну, добре. Бо-ха-ха, як наївно, як нерозумно, абсолютно наївна дурість. Ти справді віриш, що можеш зрівнятися з моєю майстерністю? Чувак, ти прийшов розважитися, чи ти прийшов тут неіснуючі медальки заробляти? Ну, бляха. Я приймаю твій сміховинний виклик. Якщо ти встигнеш за мною, я позбавлю це місце від свого бур'янистого гніву. Якщо ж ні, що ж, сподіваюся, у тебе є коса. У мене є коса. Давай.
Оце настрій. Ходімо, у нас, у нас є гра. Давай. Зараз будемо пригати. Починаємо. Час стрибати через скакалку. І правила дуже прості, дуже прості. Навіть такі, як ти, тупий смердючий, може легко їх зрозуміти. Такий, як ти, тупий і смердючий. Ні, ну нормально? В цій грі навіть бур'ян нас булить. Каміла маніпуляцію включила, блін, бур'ян нас обзиває. Ой. Коли ліана гойдається, ми стрибаємо в потрібний момент. Це так просто, про, просто спробуй встигнути за мною. Ха-ха-ха. О, я зрозуміла. Тоді більше ніяких розмов, нехай гра почнеться. Починаємо. Що ж, це було недовго. Ой, так близько. Поки що. Ні, я жартую, ти зовсім не був близький. Муа-ха-ха-ха. Скуштуй травички. О, ні, тільки не бур'яни. Давай побільше, бляха, мені треба оці кульбабки. Насправді дуже треба. Я щас, мабуть, піду ще косою трошки зачищу. А, якщо у вас зі скакалкою, спробуй попросити допомоги у сусідів. Звичайно, я попрошу допомоги у сусідів. Але я не пам'ятаю, як це, щоб почати. Почитаємо тут. Бла-бла-бла. Окей. Бур'яник. Ти так швидко повернувся, пограй зі мною. Можна ще когось по- проти тебе поставити? Чим більше дурнів впаде їм на обличчя, тим краще йдіть і візьміть їх, я кажу. <laughs> Хорошо. Так. Щас, зачищу трошки, щоб йому було куди этот, куди іще бур'янів своїх порозкидувати, бо мені треба ті бур'яни. Вони не пропадають ні зимою, ні літом, вони там просто є, їх можна зібрати в цілому, типу, і потім. Але мені треба, щоб вони були, як мінімум. Тому, да. Який би він там не був, але бур'янчик у нього гарний. Кульбабки хороші, корисні. Так, наче трошки зачистила. Зараз я йому ще декілька разів програю. Прискорю цей момент, щоб просто щоб бур'яна у мене було побільше. Ось це настрій. Ходімо, у нас гра. Муахаха.
Ну, я думаю, достатньо я собі тут нацигокала. Оно, дивіться, скільки. Добре, мені, мені вистачить. На цей рік мені вистачить. Наступного року він припхається ще раз. Так, е, що? Нам треба бігом е, піти до Люсії і спитати, що нам робити із цим монстриком, бур'яником. Де вона лазить, та Люсія? Вона в ратуші. Окей. Поїхали. Сапфір треба ще знайти. Господи, понабирала завдання, тепер не встигаю. Але завдань, ну, прям дуже багато. О, і Кіті щось хоче. А ти що хочеш? Привіт, пиріжечок. Хочеш допомогти? З чим тобі потрібна допомога? Я роблю фантастичну сукню, на, настільки красиву, що в ній навіть є дорогоцінний камінь. Тільки от камінця в мене поки що немає. Няню. Няню. Ш, який камінець ти хочеш? Сапфір. Хорошо. Ви всі хочете сапфіри. Добре. Я вас зрозуміла. Ідем. Де Люсія? Ти в себе в кабінеті? Це батько Люсії, до речі. Так, ти тут... А, ні, сюди. Тут якісь відзнаки, я не знаю. Люсія, доброго дня, пиріжечок. Як життя на твоїй фермі? Та все чудово. Бур'яновий монстр, і він хоче, щоб ти зіграв з ним у гру із скакалкою. А, ясно. Цікаво, схоже на елементаля бур'ян. Зазвичай елементалі доброзичливі істоти, але зараз для всіх нас настали дивні часи. Ця темрява змусила його. Цікаво. Якщо відкинути цю думку, то проста гра в скакалку не користується великим попитом, хоча я не стрибала через скакалку з тих пір, як була дівчинкою. Ти вже познайомився з нашим пекарем Ліамом? Його пекарня на північ від вашої ферми. У нього є дві молодші сестри, які обожнюють стрибати через скакалку. Впевнена, вони будуть раді вам допомогти. Дякую за пораду, Люсія. Погнали тоді до цього, до сестер. Де вони там? Це сюди можна. Ось вони йдуть, але прям, прям тут ми так не зможемо попросити. Треба під'їхати до їхнього будинку, щоб сценка почалася. Так. О, фермер, що за поспіх? Ти мене налякав. Це може прозвучати дивно, але ви любите скакалки? Скакалки? Ні, не зовсім. Емма і Елізабет люблять грати, хоча вони хочуть пострибати через скакалку прямо зараз. Прямо зараз? Ну, гадаю, вони і біжать дві кнопочки. Хтось сказав скакалка? Скакалка, ура, ура, за мною, дівчатка. Погнали.
Ха, це найкраще, що ти зміг придумати, дві маленькі людські дівчинки. Здається, цього разу великий відділ помилився, бо це навіть легше, ніж я думав. Ми впораємося. Давай, вперед, ура! Шоке. Що? Ти справді встигав за моїми стрибками? Так. Але як? Такий шок? Шоковий шок. Ще ніхто ніколи не встигав за мною. Схоже, ти зустрів свого суперника, відділе. Ура! Це було так весело, пане Бур'ян! Ема обіймає зморщену лозину відділа, міцно стискаючи її у своїх маленьких рученятках. Я, я, що? Відпусти мене, дивне дитя! Так, ви добре вмієте стрибати через скакалку, пане Бур'ян. Незважаючи на протести бур'янистого елементаля, Елізабет приєднується до нього, обійнявши його. Що? Я? Що? Я? Е, ну, тобто, звичайно, я, всі це знають, але, м, ви, хлопці, теж молодці, ноги не такі вже й погані, ге-ге. Е, я маю на увазі, звичайно, я. Блядь, про що це діалоги? Мені теж було цікаво спостерігати. А, вибачте, голос не поміняв, то я вже мала казати. <laughs> Моїм сестрам, схоже, сподобалося. Може, зіграємо ще колись, будь ласка, пане Бур'ян. Я, я. Що це за відчуття глибоко в моєму стеблі? Якесь неприємне тепло. Це, мабуть, щастя. Ну да, звісно, коли, коли нам неприємно всередині, то це, звісно ж, щастя. Боляче? Хочеш? Гаразд, добре. Я виконаю свою частину угоди, гадаю, твоєму господарству мої бур'яни не загрожують, але якщо я повернуся пізніше, і коли я повернуся, ваша ферма знову стане притулком для всього бур'янистого. Муахаха! Гаразд, добре. Так, це повторюємо. Ми сумуватимемо за вами, пане Бур'ян. Я теж за вами сумуватиму. Е, тобто, відчепіться від мене, дурні діти. До побачення. Бур'ян іде. Пока-пока. І нам надавали цілу кучу всього. Це був, безумовно, дивний досвід. Так, Ліам, я тебе розумію. Але завдяки твоїм сестрам ми врятували ферму. Нам з Еммою було так весело сьогодні. Пан відділ найкращий. Відділ, відділ. Все одно, дівчатка, нам треба повертатися додому, поки якийсь дивний рослинний монстр не захотів пограти з вами в хрестики-нулики чи ще щось. Дякую тобі, Ліаме. Тя? Тя? Ми двигатися не можемо, поки вони не уйдуть. Так, і що? Нам понадавали цілу кучу всього. Нам дали е, три види добрива, нам дали бур'яника мініатюрну версію і все.
І ми прокачали ще фермерство. Так, чудово. Погнали додому, що ми ще встигаємо за сьогодні зробити. Та в нас сьогодні взагалі, типу, на чилі на такому. Все бігом і зразу. Блін, щось він хотів. А я вже не пам'ятаю, що він хоче. Пухнастий клубок. Пшениці десять штук і яблук десять штук. Ну, вибачай, вже якось потом. Е- зробимо, мабуть, зараз однесемо салону цей м'ясо. Ключів понароблюємо ще, бо нам треба ключі. Якщо ми хочемо проходити швидше. Так, а бур'яник це, це коротше, цей теж щось він тинеться. Улюбленець. Хай ганяє. Хай собі живе там. Скинемо добрива, вони мені зараз не треба. На що вони мені? Правильно, правильно. А, і ще насіння дав, ось опять пшенички. І що ми встигнемо зробити? Ми встигнемо до салону, якщо він не закрився, і піти подивитися е, на березі річки Сапфіри, заодно якогось окуня пошукати. Зловить. <clears throat> Ну, це я, звісно, так загнуло. А вдруг, а вдруг у нас усе вийде, все ми встигнемо. Де ти салон? На, це тобі м'ясо, мабуть, для цього треба. Для дракончика. Поїхали бігом. Поїхали бігом на пляж. Це Ен хоче сапфір і ще якась подруга хоче сапфір. Е- І Кіті хоче, вроді би, для плаття. Позбираємо обов'язково усі кущі, потрусимо, бо що? Так, у нас таких дерев немає, нам все це треба. Нам треба щось дарити іншим персонажам. Я зараз дотинююся, що у нас і часу не буде на риболовлю. Та переживемо. У, відкриємо. Цілу кучу всього понакидали. Так. Тут нікого нема, нікого нема. Ловим рибу. Мені подобається риболовля тут. Вона така цікава механіка в неї. Давай. Блядь. Ще раз. Клюй.
Опа. Є! Зловили. Кого зловили? Лобстер. М- Непогано, але нам треба морський окунь. Оп. І... Ну... Ій, диви, зловила. Це що? Королівський оселедець. Це краще, ніж нічого, але все одно, ну, типу, блядь. Нам треба морський окунь. Де він? Так, сюди не достану. А ну, я встигну ще одну хоча б рибинку спробувати зловити. Чи вирублюся зараз? Оп. Є. Що зловили? Щуку. Сором'язливу щуку. Не просто щука, а сором'язлива щука. Так, по балам що у нас тут? Доволі швидко вони на початкових рівнях прокачуються. А ну, пориємося в смітнику. Компост знайшли. Чудово. Компост – це добре. Компост – це добре. З нього потім можна буде добриво всяке робити. Але треба буде ще цей зробити той перероблювач добрива. Що ж, я гадаю, на цьому все. От, блін, з бур'яником не сфоткалася. Ех, шкода. Шкода, шкода. Не встигла. Ну, добре. Добраніч.